Хто там казав, що нема п'ятисотного гравера? Будь ласка, взірець. Так, чим він е, першим ділом відрізняється від триста п'ятдесят візуально? Це удлинена юбка ззаді, того що якорець трошки довший, получається, корпус має трошки бути так само довший. Значить, в триста п'ятдесят він вже звідси заокруглиться, тут прямий. Так, включимо зразу. Включимо, послухаємо. Ну, що я вам скажу, Мур- мурчить. Так, я його розібрав. Е, так, значить, по класиці тут стоїть між мотором і носовичком муфточка оця пластмасова. В комплекті є замінна. Це металева, якщо та розбилася. По подшипничках ми дивимося, кому цікаво, так, дивимося подшипнички які. Так. Так, побачили. Так, і по комплектації у нас все стандартно, три цанги, е, кожушок. Ну, звісно, дивіться, яка сумка йде. Я вам скажу, я би за це однієї сумки взяв, бо того, що, блін, пару бутербродів до того гравера ще нагрузити пару бутербродів. І вже, як би, день удачний, а ще назад стільки саме би ще грошей занести і собі ча- чапалапати, блін, додому. Оце, звісно, круто. Так що замовити ви можете в мене. Знаєте, як називається наш мій телеграм.